Всім доброго вечора. Сьогодні я хочу поговорити про запуск кози. Хочу розказати, як це роблю я. Значить, почну з того, що на момент покриття кіз я вже дою козочок два рази в день. В цьому році з трьохразової дойки на двохразову я перейшла в серпні місяці. А гуляли вже кози у вересні. Значить, коли вони погуляли, я ще дою два рази в день 2 місяці. Ну, це в тому случаї, якщо коза не зривається повторно. Мої не гуляли повторно. От малишка гуляла перша, потім красотка і Жужа. Єдине, що Жужа гуляла повторно, ну то було щось непонятне, тому що вона гуляла через 8 днів. Я думаю, що то по наглості козла так вийшло. А там побачимо, як буде родити. Ну, річ не про те. Річ про те, що коли кози погуляли, я ще дою 2 місяці два рази в день. І третій місяць це у мене для того, щоб запустити кіз, щоб вони відпочили 2 місяці. Носить коза 5 місяців, як ви всі знаєте. Тому 2 місяці ми ще доїмося два рази і переходимо на один раз в день. Один раз в день я дою 2 тижні десь. І потім поступово переходжу через день, через два, через три. І так сходимо на те, що молочка вже менше і менше. І покидаю доїти. Допустимо, вже коли я дою через 3 дня, я покинула. І ще там дня через 3-4 я можу ще раз перевірити. Ну, при цьому контролюю вим'я, трогаю, щоб не було гаряче. Якщо все нормально, молочка менше вже і майже воно вже й не виробляється, коли таким темпом доїш, то там ще останній раз я можу через дня 3-4 перевірити, видоїти, якщо там щось є, і вже покинути доїти, запустити козу. І тоді вона відпочиває.
Ну, звичайно, коли запускаємо кіз, ми даємо менше сочних кормів, менше зернових, менше пійла, якщо хтось дає пійло, бо не всі дають пійло. Пійло — це спорний вопрос. Досвідчені козоводи, вони проти пійла. Ну, це окрема тема. Сіна даємо багатенько, щоб завжди було сіно у кіз, водичку даємо. Ну, потрошки зернових все рівно даємо, тому що коза носить козеняток, їй треба сила, енергія на своє пропитання і на пропитання її дітей. Тому все ми не можемо забрати. Сіно, солома, вода, зернові, тільки менше зернових. І можна сочні теж давати, але геть там по чуть-чуть. Або геть забрати сочні на момент, поки запустяться кози. Коли запустяться, можна це все поступово возобновити потрошки. Ну, у мене, наприклад, сочних кормів немає ніяких. Ні буряка, ні кабака, там пару кабаків. В минулому році то я купляла моркву, буряк, яблука. Ну, в цьому році воно недоступне. Тому мої кози їдять сіно в основному. Солому теж трошки даю. Ну, вони так і чуть-чуть можуть поїсти. Водичка, пойло я даю. Давала я одне відро рано і одне відро ввечері. Це одне відро на всіх п'ятеро кіз. Ну, це ще раз я кажу, окрема тема, колись я про це розкажу. А зараз, коли я запускаю, то я з двох відер зійшла на одне відро. І то, мабуть, я геть заберу пойло, тому що от у мене є така коза-красотка, її важковато запустити, бо вона високоудойна коза, ота сіренька. Малишка і Жужа, вони в мене вже дояться по одному разу в день, а красотка ще поки два рази в день. Ну, думаю, що скоро я вже її переведу на один раз. Може, вона зменшить молочко, перестану геть давати пійло.
І тоді ми будемо доїтися всі по одному разу в день. І так потихеньку запустимося. У мене ще є час. Мої кози гуляли у вересні, малишка 10-го, красотка 17-го і жужа 24 вересня. Ну, в жужі молока, звісно, мало, то її проще запустити. А от малишка тут особа історія. У неї одна доля вимені вже майже запустилась, а друга набирає, ще так прилічно набирає молока. І не знаю теж. Не знаю. Ну, якось запустю. В тому році запустила і в цьому році запустю. Де я дінуся? Ну, я про те, що от одна доля сама по собі майже запустилась. Я, звичайно, її дою, бо ж я ж не можу одну доїти, а другу не доїти. Я її видаю. Ну, там молочка геть трошки. А друга доля доїться досить ще таки прилічно. То це малишка і жужа вже на одноразовій дойці. Їм уже всім є по 2 місяці, як вони погуляли. Оце зараз у мене наступив третій місяць, в який я повинна запустити своїх кіз. Про малишку казав мені один хлопчина, козовод, канал Козаліра. Хлопчина Коля. Він займається козочками, я з ним спілкуюсь. То він казав, що якщо одна доля запускається, то це признак того, що може бути трійня в кози. Ну, побачимо. То, що в неї може бути трійня, в мене така думка була від того, що в неї рано почав появлятися живіт. Ну, це таке діло, трійня, двойня, це скільки буде, стільки буде. Як по мені, то краще було б поменше козеняток. Ну, це вже таке від мене не залежить. Скільки Бог дасть, стільки й народиться. Да, малишка? В цьому році вона мала двоє козликів. А в наступному будемо бачити. Так, що я ще хотіла сказати по цьому поводу? Ну, про запуск я вроді би все сказала. Це все зрозуміло.
Їдять вони, як ви бачите, солому, ой, сіно, солому потрошки даю. Сіна більше, солому вони мало їдять, це я вже повторююсь. Зерно даю рано і ввечері, висівку, макуху, це все я змішую. Зернові суміш, яка там є в мене. Макуха, ну, вірніше, не макуха, а шрот соняшниковий, бо макухи немає зараз в продажі. Висівка і така мука у нас називається комбі. Це там суміш різної муки, там кукурузна і крупка там попадає різна, кукурузна, пшенична, ячмінна. Отакий комбікорм. Більше схожий на муку. Ну, вони його гарно їдять. Оце я сухе даю. Змішую кукурудзу, пшеницю, ячмінь, висівку і оце комбі, і шрот. І ще шрот в гранулах соняшниковий. Оце я все змішую і по літровій кружці кожній із них даю. Рано і так само ввечері. Ну, зараз я, мабуть, вже зменшу до пів кружки, щоб мені їх благополучно запустити. Водичку пропоную 2-3 рази в день. Зараз стали краще пити воду, привикли вже. Зараз більше вони стоять в сараї. Сьогодні, правда, чоловік їх трошки прогуляв, слава Богу. А так, і день короткий, і погода не дуже дозволяє, і часу не дуже вистачає. Але сьогодні вийшло трошки їх вивести на вулицю прогулятися. То таке от. І даю пойло. Зараз я даю одне відро на п'ятерих. Я повторюю ще раз, на п'ятерих один раз в день. Коли доїлися два рази, то, звісно, давала я два рази. Ну, можливо, яйце навіть одне відро заберу, щоб нормально запустити їх. І щоб все було добре. Малишня теж їсть все те саме, тільки трохи менше зернових. Якщо цим я даю кружку літрову, то тим по пів кружки зернових. Пойло п'ють не всі. От красотка та п'є взахльоб жидке. Жужа трохи може попити, малишка трохи може попити. Ну і ті малі теж можуть потрошки попити, але не багато. А коли вони вже всі понапивалися, я їм кожному пропоную жидке. Вони попили, хто скільки попив, тоді я їм в їхні каструльки роздаю гущі. Там по жмені, по дві гущі. Оце таке піло. І вони трошки поїли. От. А піло я роблю, ну вже розкажу коротенько. Теж додаю те комбі, ту муку, що я казала, висівка і шрот.
Такий сухий і в гранулах. І оце заливаю кип'ятком, потім теплою водою довожу. Ну, даю таке добре тепленьке, майже гаряченьке. Вони таке люблять. І все, ну зараз прийдеться, мабуть, забрати його. Отаке от, що я ще хотіла сказати, зараз подумаю. А, ще коли я роблю там сири, бринзу, молока зараз уже, звісно, мало, але ще все одно роблю, то сироватка. Сироватку вони теж п'ють, але теж п'ють не всі, п'є красовка. Ой, красовка, красотка. Щось я заговорилася. П'є красотка сироватку і трохи можуть малі попити. Карамелька і Луна. Вони ту стіну утеплили, вони її вже геть все порвали. Ну, ми це все заробимо, ще не доходить. Не доходять руки, як то кажуть, часу не вистачає. Порвали рогами все як могли. Так. То Карамелька і Луна потрошки можуть випити сироватки. П'є красотка сироватку, Жужа і малишка сироватку не п'ють. Ну, сироватку я даю не чисту, трошки розбавляю водичкою. Небагато. Отак я. Сьогодні моє відео вийшло розширене і про запуск, і про пойло, і про кормёжку коз. Мабуть, я вже надоїла вам, бо дуже велике відео вийшло. Добре, друзі, глядачі, я всім дякую, хто дивився, хто був зі мною. Всім бажаю тихої мирної ночі і наступаючого гарного дня. Всім пока-пока.